Ось тут ми вранці готуємо чай та каву. Їжу нам привозять кожного дня. Дають посилки з дому.
Для українців головне, щоб сало було. Це підчеревина.
Кожен день салат, картошка, гречка, там на друге суп рибний може бути, борщ, всього хватає.
Просуваємося, тримаємо оборону, ще просуваємося і в, по цілям, це по роботі. Маєм ціль! Маєм ціль! Буквально враховані хвилини, розраховуємо і наносимо вогневе ураження. Зараз тримали ціль по координатам і вразили її.